EvroKluby як гуртки, де молодь змалку навчається кращих європейських традицій, презентували у Євромістечку. Підлітки, що є членами євроклубів, раніше за більшість своїх однолітків дізнаються про принципи демократичного ладу країн, основні права людини і толерантність щодо меншостей. На заняттях панує неформальна атмосфера, це інтерактивні ігри, конкурси та квести. В Україні EvroKluby вперше з'явилися 13 років тому. Максимум їхньої кількості припав на 2007 рік. Тепер таких організацій понад 1500. Переважну більшість із них підтримує коштами Євросоюз. В масштабах країни це близько 50 тисяч євро на рік.
Для нас, для представництва Європейського Союзу, молодь – це одна із найбільш таких ключових цільових аудиторій, бо молодь, вона є активна і дуже хоче дізнаватися про життя в інших країнах. І тут для школярів у нас є проєкт підтримки шкільних євроклубів, тобто по всій Україні діє асоціація євроклубів, це понад 1000 таких організацій, в кожної може навіть по кілька сотень або десяток дітей, які хочуть дізнаватися про те, як працює Європейський Союз, що він собою представляє.
Робота євроклубів направлена на виховання європейських цінностей. Що тут мається на увазі та ж сама толерантність, повага до прав людини, коли ми вивчаємо, що таке права людини взагалі, демократичні цінності, тобто що таке демократія, як вона працює в ідеалі, навіщо вона потрібна. Ми хочемо виховати громадянина своєї держави, але також в більш широкому сенсі громадянина Європи, громадянина світу.
EvroKluby як гуртки, де молодь змалку навчається кращих європейських традицій, презентували у Євромістечку. Підлітки, що є членами євроклубів, раніше за більшість своїх однолітків дізнаються про принципи демократичного ладу країн, основні права людини і толерантність щодо меншостей. На заняттях панує неформальна атмосфера, це інтерактивні ігри, конкурси та квести. В Україні EvroKluby вперше з'явилися 13 років тому. Максимум їхньої кількості припав на 2007 рік. Тепер таких організацій понад 1500. Переважну більшість із них підтримує коштами Євросоюз. В масштабах країни це близько 50 тисяч євро на рік.
Для нас, для представництва Європейського Союзу, молодь – це одна із найбільш таких ключових цільових аудиторій, бо молодь, вона є активна і дуже хоче дізнаватися про життя в інших країнах. І тут для школярів у нас є проєкт підтримки шкільних євроклубів, тобто по всій Україні діє асоціація євроклубів, це понад 1000 таких організацій, в кожної може навіть по кілька сотень або десяток дітей, які хочуть дізнаватися про те, як працює Європейський Союз, що він собою представляє.
Робота євроклубів направлена на виховання європейських цінностей. Що тут мається на увазі та ж сама толерантність, Повага до прав людини, коли ми вивчаємо, що таке права людини взагалі. Демократичні цінності, тобто, що таке демократія, як вона працює в ідеалі, навіщо вона потрібна. Ми хочемо виховати громадянина своєї держави, але також в більш широкому сенсі громадянина Європи, громадянина світу.